Доброго дня, шановні учні. Е, Сьогодні ми з вами продовжимо ранкову зарядку. Як я і казав, е, не обов'язково ви повинні робити ранкову зарядку або якісь спортивні вправи, або якісь фізичні вправи. Тільки обов'язково у приміщенні або вдома, або де ви знаходитесь. Ви можете вийти на вулицю та робити ранкову зарядку або якісь фізичні вправи на вулиці. Ми з вами сьогодні продовжуємо робити ранкову зарядку. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та займайтесь фізичною культурою. Розпочинаємо сьогодні з нами, з вами і з нами, з усіма ранкову справу, ранкову зарядку. Розпочинаємо з голови, руки на пояс, нахил голови в ліву та в праву сторону. Всі вправи робимо без різких рухів. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою. Раз. Потягнулись руки догори. Два. Не, не тягнемось, не тягнемось. Просто підняли руки. Два. На три в сторону, на чотири опустили. Продовжуємо, розпочинаємо. Ісходне положення. Руки перед собою. Раз. Потягнулись догори. Два. Не тягнемось. Просто підняли руки. Два, три, чотири. Перед собою. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки к плечам. Спокійно. Чотири вперед. Випади руками. Чотири назад. Розпочинаємо вперед. Руки к плечам. Вперед. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Випади плечами назад. Приготувались. Руки к плечам. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Ще два повторення вперед і два повторення назад. Розпочинаємо вперед. Раз, випади. Два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. І останнє повторення вперед та назад. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки Е, руки на пояс, ноги на ширині пліч. Робимо два нахила тулуба вліво, два нахила тулуба вправо. Без різких рухів. Поїхали. Нахили тулуба вліво. Раз, два, ноги на ширині пліч. Різ, без різких рухів. П'ять, шість. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. І п'ять, шість. І наостанок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Закінчено. Продовжуємо. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. На раз, два розпочинаємо. Руки на пояс. У сторону, яку вам найлегше, куди повертатись. Можете вліво в сторону повертатись, можете вправо. Починаємо вправо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Спокійно. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступна вправа. Ноги на ширину пліч так і залишили. Зараз руки в сторони. Хлопок над головою, ноги разом. Поїхали. І разом ноги. Раз. І опускаємо. Два. І продовжуємо. десять разів так. Тобі ж підпригуємо, ноги разом. Потім руки в сторони, ноги на ширині пліч. десять разів. Це не прыжки. Це не випади, не прыжки до гри. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Дев'ять, десять. Ця вправа на координацію рухів. Тобі ж ми зробимо, робимо з вами цю вправу для того, що координація рухів. Не потрібно думати. Тобі ж ми встали, як зірка, і розпочинаємо. Хлопок, ноги, ноги е, разом. Наступна вправа. Нахили тулуба. Тобі ж наклоняємось якомога нижче. Робимо сьогодні не десять нахилів, а п'ятнадцять. Стараємось якомога нижче тягнутись, якомога нижче тягнемось. Але зараз робимо не руками, а ноги, руки перед собою зігнути. Ось так от. Ноги на ширині пліч. І якомога нижче, п'ятнадцять разом якомога нижче. При цьому не згибаємо коліна. Продовжуємо разом зі мною, розпочинаємо разом зі мною та продовжуємо на п'ятнадцять рахунків. Поїхали. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість. Якомога нижче. Сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Продовжаємо. Продовжуємо. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Якомога нижче. У, чи, у чому різниця? Ми робимо якомога нижче, нижче з вами. Молодці. Наступне завдання і наостанок сьогодні. Руки на пояс, п'ятки разом. На раз спокійно становимось на носки, на два спокійно перекатуємось на п'ятки. Без різких рухів. Стараємось е, тримати е, рівнодення. Т- Тобі, що я маю на увазі? Становимось і потім спокійно перекатуємось на п'ятки. Е, п'ятнадцять разів разом зі мною. Поїхали. Робимо раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. На носки становимось. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. На носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Продовжуємо на носки. Раз. На п'ятки два. Продовжуємо на носки раз. На п'ятки два. Продовжуємо. Становимось на носки. Спокійно становимось. Раз. Перекатуємось. Два. І ще раз п'ять повторень. Раз. На п'ятки два. На носки раз. На п'ятки два. Спокійно, без різких рухів. На носки раз. На п'ятки два. І на носки раз. Перекатуємось на п'ятки два. На сьогодні все. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та займаємось, та займайтеся, будь ласка, спортивними та фізичними вправами. Будьте здорові, на все добре, до побачення, до, до, до наступних зустрічей.